Друга частина – бронежилети. На сьогоднішній день можу точно сказати, що ні в тих частинах, які стоять е, впритул до ворога, ні в тих частинах, які стоять в другій чи в третій лінії, проблем з бронежилетами немає. Я бував в кількох частинах різних, всіх є запасні бронежилети на всякий випадок. Навіть як тільки я приходив без бронежилета, мені зразу казали, у нас є бронежилети, давайте ми вам дамо, щоб і так далі, і так далі. Але я де міг ходив без бронежилета, тому що ну, дивно ходити з бронежилетом там, де немає бойових дій. Третя частина. Чому говорять про те, що треба бронежилети? Тому що хочуть бронежилети якісніші, кращі, зручніші, з гарнішою тканиною і так далі, і так далі. Це є. Є бронежилети дуже красиві і дуже якісні, є некрасиві і якісні, є красиві і неякісні, є некрасиві і неякісні. Їх дуже багато різних. І, звичайно, кожного разу кожен солдат чи офіцер хоче, щоб у нього був найкрасивіший і найякісніший бронежилет. Таких найкрасивіших і найякісніших бронежилетів справді на всіх не вистачає.